Друзі, всім привіт! Хто ввійде до Царства Небесного? Ми бачимо Матвія, сьомий розділ з двадцять першого вірша. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям ми численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чинили беззаконня. Тобто, якщо є люди, навіть які творять якісь чудеса, виганяють біси, зцілюють людей і пророкують, але не розказують, не спасають душі людей до краю землі, це означає, що Ісус Христос і скаже їм: відійдіть від мене, ті, які роблять беззаконня. Потрібно робити все, що написано в Слові Божій. Тільки так ми зможемо успадкувати Царство Небесне. Амінь.